На сайті «Спільнокошт».
Абонентам «Київстар» тепер легше підтримати громадське радіо. Відправте смс на номер два шість нуль вісім. Замість тексту лише цифри, сума вашого внеску. І за хвилину з вашого мобільного рахунку гроші надійдуть на рахунок громадського радіо. Пропозиція діє тільки для неконтрактних абонентів. Ваш внесок – гарантія нашої редакційної незалежності. Номер два шість нуль вісім. Дякуємо за кожну гривню.
восемнадцать часов тридцать три минуты. Это программа «Киев-Донбасс». Ну и мы переходим к следующей теме.
И сейчас поговорим о Евровидении. До проведения, до дня проведения этого конкурса в Украине, в Киеве осталось ровно два месяца, то есть ровно через два месяца уже будет полуфинал. А на пути туристов к концертному залу от ближайшей станции метро, от этого концертного зала метро Левобережная, до сих пор мы можем наблюдать плотные ряды мафов с шаурмой и беляшами. По крайней мере, наш редактор Татьяна Трощинская сегодня утром эту картину наблюдала. И вот наш вопрос прозвучит так. Что еще смогут съесть и увидеть туристы, которые приедут на Евровидение? Этот вопрос мы задаем депутату Киевсовету, Совета, члена оргкомитета по подготовке Евровидения Олегу Петровцу. Добрый вечер.
Доброго вечора.
Ну, отже, що ж з цими мафами з шаурмою і біляшами? Їх побачать реально туристи? Чи, щось, чи, чи вони кудись, кудись подінуться?
Ви знаєте, ця ситуація на Лівобережці, навіть якби не було Євробачення, то вона вже давно назріла, щоб її вирішити. І особливо от Євробачення стало каталізатором вирішення цієї проблеми. І що я можу зараз сказати як член оргкомітету, як депутат, який на території округу якого буде проходити саме головне це свято, головна арена М В Ц знаходиться, те, що МАФи дев'яносто відсотків приберуть повністю, а десять відсотків ті, які не порушують архітектурного ансамблю міста і те, даної території, будуть змінені фасади, а за рахунок самих підприємців, їх вже повідомлено про це, і вони лишаться і зможуть торгувати. Тому,
А чим торгувати? <laughs> Мене хвилюють біляші.
дивіться,
Я думаю, це, ну, серйозно, може бути культурний шок, а з іншого боку, ну, не хочеться якихось, знаєте, публікацій в пресі, що хтось там отруївся, та, ну, це ж неправильно буде.
а, ні, а, якраз продуктів харчування швидкого готування вони не будуть реалізовувати, це якраз будуть продукти першого, першої, там, так би мовити, необхідності туристичної, водичка, там, солодощі і так далі, яке буде сертифіковано, належним чином перевірено санепідемстанцією. Повірте, до цих закладів, які лишаться, буде максимальна увага з боку цих інстанцій, які повинні контролювати якість продукції. Це однозначно. Більш того, я вам скажу, що те, що зараз це знаходиться ще досі в тому стані, якому було, це якраз є цьому пояснення, тому що оптимізація зовнішнього вигляду, візуального вигляду території навколишньої, благоустрій, він зараз якраз тільки розпочинається робота по ньому. Зараз от вже висаджено близько ста дерев по зеленню навколо території, проводяться роботи якраз по зрівнювання територій і наведення порядку на зелених зонах. І якраз повністю вже затверджена комплексна схема переносу і зносу мафів. Вже вона є, вже вона затверджена благоустроєм, керівництво цю схему має, і тому зараз якраз буде реалізація, вже активна фаза. Я впевнений, що будуть люди, які торгують в цих мафах, будуть проти однозначно виступати, однак всі дуже добре розуміють, для чого це робиться, і в нинішніх умовах мені особливо, мене це особливо тішить, тому що викорінити їх без Євробачення було би надзвичайно складно.
Ну, а потім, зрештою, це може бути схема, за якою можна екстраполювати цей позитивний досвід і на інші райони Києва, тому що...
То вигравати якісь чемпіонати і кожен раз в новому районі Києва проводити? Чи як?
Ні, я все-таки сподіваюся, що можна буде цю схему застосувати в інших районах навіть без Євробачення, тому що Київ не обмежується лівобережкою. Але от дивіться, ще одна така проблема важлива для Києва, що в місцях скупчення людей, там, де торгівля, то там виникають стихійна торгівля з долівки, власне, з, продають просто продукти харчування взагалі з землі. На лівобережці такого не буде?
А справа в тому, що за цим слідкують якраз зараз представники дільничних інспекторів поліції, вони повинні забезпечувати якість. Однак, вже скільки я звернень писав, скільки скарг, скільки ми фактично навіть в очі ловили самих дільничних і вказували їм на ці порушення, вони не реагують, тому що це, на жаль, в місті є як система взаємодії між дільничними інспекторами ще старої закалки із цими людьми, які торгують якраз з долівки. І в даному випадку оптимізація простору, а, ну, в більшості випадків всі ці кияни розуміють і знають ці речі, і тут нема чого лукавити.
Тобто вони їм якийсь відкат роблять дільничним за те, що ти їх не чіпають?
Однак, розумієте, це дуже важко контролювати. В будь-якому випадку працівник поліції повинен складати відповідні протоколи з конфіскацією тої продукції, яка реалізовується. Однак, як споглядав я неодноразово, інспектор пройшовся, всім порозказував, що треба прибиратися, пішов, і його до, до вечора немає. Все, він свою роботу якби виконав. І технічно він може скласти там кілька протоколів на якихось нещасних кілька людей, які потрапили просто під гарячу руку. І скільки вже звертався до Крищенка, скільки на сесії цю тему піднімав, щоб міняли цих дільничних інспекторів, переатестацію проводили, щоб вони розуміли, що вони роблять і для чого, поки що реакції немає, на жаль. Але, думаю, під час Євробачення якраз оптимізація цієї території буде полягати в тому, щоб пасажиропотік був максимально в широких от, горизонтах проходу, тому що будь-яке загромадження, воно буде надзвичайно викликати важливі речі в плані евакуації, якщо, не дай Боже, щось станеться. І тоді, при наявності величезної кількості преси, величезної кількості іноземних представників, це надзвичайно буде негативно відображатися, тому цього точно там не побачать.
Нагадаю нашим слухачам, Олег Петровець, депутат Київради і член оргкомітету з підготовки Євробачення. І я так не сказала, ви ж депутат цього округу, да? Де, де територія, о, пощастило.
Так, так.
Де, а пощастило чи це навпаки не пощастило, як, ну, от якщо чесно?
Ви знаєте, є двояко, тому що з боку, я мені як депутата, який і так запланував дуже багато речей на своєму окрузі, це звичайно позитив, тому що Євробачення пройде, а максимум той, який вдасться лишити після цього, їм будуть користуватися жителі міста, округу, масивів і гостей міста. І я вважаю, що це дуже позитивна практика, коли з центру перенесли такий центральний захід, головну арену не в центр, а на Лівобережку, тому що так, потрібно підготовчих дій набагато більше зробити, але це максимально розгрузить центр в період цей. І це якраз дасть змогу показати місто з іншого боку. З лівого берегу, насправді, надзвичайно краєвиди Києва надзвичайно гарно відкриваються на правий берег. І враховуючи те, що на Євробачення ми будемо відкривати родзинку річковий трамвайчик, який буде курсувати з Поштової площі якраз до Микільської Слобідки, там, де Ем Ве Це знаходиться, то це буде одним із таких хороших видів транспорту, на якому можна і проїхатися, і помилуватися, і це дасть змогу якраз показати Київ з дуже позитивної сторони.
А цей маршрут лишиться після Євробачення?
Однозначно, обладнані будуть якраз зупинки і там, і там, і курсувати він буде в подальшому.
О.
Я думаю, що якраз оцей каталізатор, він і застосовується в цих речах, і він є надзвичайно позитивним для мене, як для депутата. Однак, ну, можна сказати, і на що нарікати, це про те, що роботи збільшилися в рази, тому що контроль за виконанням тих чи інших робіт на окрузі, зокрема, а він же ж, розумієте, відбувається централізовано, оргкомітет він все, все київський, а це треба перенести ті мафи так, щоб люди не були проти, куди вони будуть розставлені, щоб лишити саме ті, які необхідні дійсно місту і людям, які там перебувають і знаходяться, і проживають, і постійно ходять. Тобто дуже є багато нюансів, і контролювати потрібно витрачання коштів належним чином і якість робіт. Тому роботи додалося, але я ніякому разі не жаліюся, я тільки оптимістично дивлюсь на ці речі і з радістю буду це все робити і далі.
А от цікаво, скільки коштуватиме проїзд чи проплив на такому трамвайчику, і це будуть нові е, трамваї, ну тобто нові катери, е, їх будуть закупляти спеціально, а як вони будуть виглядати, яка буде їхня пасажиромісткість?
А я би сказав, що це будуть новозабрендовані катери, які вже і так курсують по Дніпру. Закупляти нових влада не буде міста. Є в нас зараз...
Оті прогулянкові, так?
Так, це прогулянкові катери, які будуть ремонтуватися, які будуть брендуватися належним чином. По, про їхню пасажиромісткість всі, всім давно відомо, хто хоча б раз на них катався, а там дуже багато таких людей є. Тому, думаю, багато говорити не треба. То от вони будуть застосовуватися, і їх не треба багато, тому що дві точки всього-навсього є, дві станції, де буде зупинятися, курсування може забезпечити кілька їх штук постійно.
А вартість?
Про вартість рано ще говорити, на жаль, тому що зараз прорахований маршрут і робиться якраз інфраструктура. Собівартість буде видна вже по факту, коли буде це.
Ну, орієнтовно буде йти лік на десятки гривень, чи на гривні, чи на, ну, не буду казати, сотні гривень.
Зважаючи на те, що цей річковий транспорт якраз буде входити вже до компетенції, в тому числі Київпастранс, Київпастрансу, то в даному випадку він не буде захмарний однозначно.
Так, а музика і буфети там будуть, <laughs> як зараз вони катаються по Дніпру?
А, ні, в даному випадку я думаю, що вони будуть переобладнані таким чином, щоб не заважати пасажирам, які будуть використовувати його щоденно.
Ага.
В даному випадку це буде скоріше стосуватися приватних катерів, які будуть курсувати по Дніпру, просто на власних інтересах.
Угу.
Це робити, там це залишиться, в цьому випадку це не буде.
Я просто подумала, як весело їхати на роботу в супроводі діджея і, ну, там, каву пити, чай або що інше.
І, і, і роздивлятися краєвиди Дніпра.
Сергій, я от хочу сказати, слухачі нам вже тут пишуть, що вони розчулені цією новиною, що затверджено план знесення мафів і готові забезпечити громадський контроль над знесенням. Та, це наші слухачі, які мешкають, я так розумію, десь поблизу Лівобережки.
Прекрасно.
А ще хотілося запитати про метрополітен. Ми знаємо, що частково станція Лівобережна вже зачинена, тому що там відбувається ремонт. Наскільки він буде якісним, наскільки це виглядатиме по-сучасному, чи це буде якийсь косметичний ремонт радянської станції?
Дивіться, виділено двадцять п'ять мільйонів гривень на ремонт цієї станції. Вже практично десь близько тридцять відсотків робіт виконано, і це стосується якраз однієї, тільки одного виходу. Якраз спричинив трошки незручності для пасажирів, і всі розуміють, в принципі, про ці незручності, бо якось треба її ремонтувати, не обмежуючи пасажиропотік. А в той же час, завдяки комунікації влади з громадою, початковий якраз проект, макет того, що мало би відбутися, викликав велике занепокоєння, тому що мали лишати і плитку, просто реставруючи її, оту, яка там була, і так далі. Це так, на, на стінах.
Плитку на стінах чи на, на підлозі? На стінах.
А, так. І це викликало серйозний резонанс, тому що почали говорити, що люди, ну, справедливо кажучи, що якщо так, якщо такі кошти витрачені, витрачаються, вже задекларовані, що вони будуть витрачатися, то потрібно зробити якісно.
Майте совість, якщо робіть ремонт, так уже капітальний, а не фарбуйте.
Проект вже переробили саме візуального вигляду, і вже фактично перший, перше відкриття от одного переходу якраз дасть можливість переконатися на власні очі, як воно буде виглядати. Але те, що будуть робитися антивандальні двері, система навігації повністю осучаснена буде а, оновлюватися, і фасади будуть європейського типу робитися, це однозначно, щоб як мінімум візуально і на роки довгі до цієї станції більше не повертатися з ремонту.
Так, це тільки одна станція, а інші десь же ж мають ще сідати, я думаю, це Вокзальна, так, Хрещатик, Майдан, так, там теж будуть, так?
Так, так, ці також пересад, пересадочні вузли також однозначно для того, щоб з найближчої станції метро до Жулян можна було якраз також їхати. А на метро пересадкові вузли будуть також ремонтуватися, Фасади будуть оновлюватися, і навігація буде нова встановлюватися. Тобто якраз от на ці буде зосереджена увага метрополітену.
Пане Олеже, а ще розкажіть, чим все-таки здивуємо туристів, які приїдуть на Євробачення до Києва. Ну, та частина, просто ті, хто не в Києві, або ті кияни, які пам'ятають, як виглядає зараз територія навколо виставкового центру, де буде Євробачення, ну, прямо скажемо, вона виглядає не дуже привабливо. Це такий пустир фактично, так? Щось там з'явиться. Туди далі, якщо пройти, справді дуже гарний краєвид на правий берег Дніпра. А от між станцією метрополітена до цього концертного залу і навколо якось, ну, поки не дуже симпатично. А що буде тоді навесні?
А ну, максимально намагалися підійти креативно до цього питання, тому що дійсно, хоча ем ве це є сучасним закладом, який приймає дуже безліч велику кількість виставок європейського формату, попри те, що він отакий є, навколо дійсно є територія трошки занедбана. Але це дуже швидко може виправитися шляхом встановлення вертикальних конструкцій озеленення, яке також у нас передбачено.
А що це таке?
Це безпосередньо квіткові конструкції, які будуть візуально дуже об'ємними і красивими виглядати в, в рамках брендування заходу. Це стосується площ відкритих просторів, які будуть повністю озеленені як деревами, так і зеленими насадженнями низькорослими. І на окремо, що хочеться зазначити, там от стоїть нафтогазівський недобут, який вже тридцять років занедбаний.
Оце, оце огром такий, так?
Та, просто я, я думаю, багато наших слухачів пам'ятають його довгобуд Мінфіну, Міністерства фінансів.
Так.
А тепер це вже на балансі Нафтогазу.
Так, це на балансі НАК «Нафтогазу» він знаходиться, ніяк його не можуть добудувати, попри те, що і громада зверталася вже, і я звертався як депутат, і місто зверталося. Нашли консенсус, ясна річ, що його не добудують до Євробачення, і підійшли креативно. Його а сам «Нафтогаз» облагородить територію, замінить повністю паркан біля нього, тобто благоустрій зробить свій належним чином, щоб він відповідав а, хорошому візуальному вигляду, як це повинно бути. А саму будівлю забрендують таким чином, щоб зробити величезний екран, де з проектора буде транслюватися процес проходження репетицій фіналу Євробачення, який, до речі, можна буде дивитися навіть з правого берегу.
Ну, все-таки це дуже добре звучить, та, але десь насправді трошки і принизливо. Та, що коли гості приїжджають з Європи, то тоді нарешті ми подумали, яким чином паркан поставити краще.
Сергій, я тобі скажу, це так скрізь по світу.
Ну, скрізь по світу, я розумію.
Ну, от в Грузії так само, ну хоч так.
А чому нам, чому нам хороший приклад не, не, не подавати і не займатися благоустроєм для киян, для гостей міста не лише тоді, коли ми є приймаючою стороною Євробачення?
Я вам назву такий приклад, коли Олімпійський реставрувався під Євро двадцять дванадцять, там також був недобут страшенний, його викупили з часом, однак це єдина в історії міста практика, коли на добровільній основі, підкреслюю, власник продав це безпосередньо майно і земельну ділянку якраз передали, і тоді зробили вже належним чином і вже підготовлено на десятиліття цю арену. Однак, зважаючи те, що в нас лише влітку визначилось, що Україна буде приймати, а потім ще через три місяці битва міст була, тільки тоді, коли дізналися, що це буде Київ, якраз почалися ці підготовчі роботи. І треба дивитися об'єктивно насправді на ці речі. Ми зараз виживаємо максимум, що можна з того всього, і креативні рішення, вони приємно повинні здивувати туристів.
Я дивлюся новини сьогоднішні київські. За два місяці бюджет Києва перевиконали на тринадцять відсотків. Ну і таке преамбула до теми. Грошей вистачає на те, щоб всі заходи підготовчі провести, адже частину грошей дає державний бюджет, а частину бюджет Києва. Як ви бачите?
Якщо з боку дивитися Києва, то приймаюче місто по правилам проведення Євробачення повинно в державний бюджет перерахувати двісті мільйонів гривень. Ми це зробили ще минулого року, перерахувавши п'ятдесят відсотків, ой, п'ятдесят мільйонів. З них освоєно було тридцять п'ять, п'ятнадцять повернулося, і в цьому новому році ми перерахували ще сто шістдесят п'ять. Ці кошти якраз вже фактично розподіляє Національна телерадіокомпанія, яка є головним розпорядником по Євробаченню, і нас там є свої контролери. Це заступник голови профільний по Євробаченню Резніков, представник антикорупційної ради і представник департаменту аудиту. Вони контролюють витрачання на державному рівні цих коштів. Далі з боку бюджету міста виділено один і два мільярда коштів, якраз це ті кошти, які передбачені в бюджеті і можуть віднестися до графи підготовки до Євробачення. Коштів насправді вистачає, більш того, у зв'язку з перевиконанням бюджету є додаткове коригування, яке буде, скоріш за все, бюджету в місті в квітні місяці, які додатково також будуть виділені ще кошти на ці всі речі, які супутні, поточні будуть. Однак хочу зазначити, що в більшості саме на цю суму розраховувало місто, і якраз заходи якраз підбиралися під цю суму. Тому не факт, що додатково потребуватиме ще багато коштів на це все.
Паралельно з Євробаченням ще будуть якісь спеціальні заходи, і як для туристів за кордону, так і для всіх, хто, власне, перебуватиме в Києві у цей час.
Однозначно, а локації Євробачення – це ж не один виставковий центр. А буде фан-зони у Маріїнському парку і парку Шевченка обладнуватися належним чином. На Хрещатику буде обладнано євромістечко, а відкриття і так от ці зони, де буде відкриття відбуватися прийом гостей, це скоріше все буде мерія в червоних доріжках і так далі. Тобто там буде локація. Локації також буде на комплексі парковому, Вертолітна площадка в народі.
Угу.
А це, це євро, євроклуб там буде.
Януковича.
Прес-центр величезний на півтори тисячі журналістів буде безпосередньо в ем ве це. Тобто локації розкидані по місту якраз так, щоб можна було помилуватися всім містом повністю. Також додатково буде паралельно запущено, звичайно, екскурсійні маршрути, які будуть підхоплювати надзвичайно сильно, зараз підхоплюють інвестори. І розвиток готельного бізнесу надзвичайно піднявся за останній от буквально рік, тому що як тільки почули про ці речі, зразу активізувалися, розширились, розширяються, ремонтуються хостели, яких дев'яносто відсотків вже, до речі, місця заброньовані. Готелі третя, четверта категорія по зірковості також дуже серйозно піднялися, розширилися і готові до прийому гостей.
А що означає, інвестори підхопили екскурсійні маршрути? Це будуть теж бусики якісь спеціальні. І, до, і, до речі, зміст екскурсій. Мені нещодавно подруга поскаржилася на те, що от їй друзі на день народження подарували екскурсію старовинним Подолом, і значна частина тексту, який проговорювала екскурсоводка, вони просто були з такою ностальгією за радянськими часами. Ну, от є така проблема.
Ну, безперечно, є, і це якраз виклик, і зараз є шанс це вдосконалити однозначно. Тому а, у нас і департамент культури над цим працює, і якраз супроводження двома мовами якраз екскурсій для гостей прораховується, відбираються тексти. Це вся робота робиться, і особливо це робиться а, зараз просвітницька робота серед от тих структур приватних, які цими речами займаються. А насправді з Європи буде також немало фірм і осіб, які організовано будуть доставляти туристів. Це будуть великі баси, які будуть привозити їх і курсувати по місту. Для них треба знайти місце стоянок, для них треба знайти місце, де вони будуть постійно проживати. Це буде робитися організовано і як наслідок також буде проводитися для них саме якісні екскурсії, для того, щоб показати всю красу нашого міста. І над цим проводяться роботи, однак, ну, є приватний сектор, де ми можемо мати рекомендаційний характер в своїх побажаннях по проведенню екскурсії, а є елемент того, що вони можуть не прислухатися до цих речей. Тому в даному випадку те, що стосується комунальних речей, ми однозначно тут можемо відповідати за результат. Те, що стосується приватних, ну, так в всьому світі влаштовано.
Олеже, ще хочеться запитати стосовно гідропарка, тому що от я бачу новину, датовану вереснем минулого року, що до кінця року представлять концепцію розвитку гідропарку. Якщо чесно, мені не траплялося на очі, що вона до кінця шістнадцятого року чи на початку сімнадцятого року з'являлася. Ну, але це територіально, в принципі, не дуже далеко від Лівобережної, де буде проходити Євробачення. А сьогодні цей парк, гідропарк, він виглядає досить застарілим і морально застарілим і занедбаним. Та? То, власне кажучи, чи є якісь зрушення в цьому відношенні? Коли буде концепція, зрештою, представлена?
Дивіться, якщо говорити відверто, то якби ми розуміли, що Євробачення було б не в Україні, концепція вже була би представлена, тому що всі сили фактично от такого напрямку творчого, креативного і якраз в проведенні Євробачення зараз задіяні, тому концепція зараз ще допрацьовується фахівцями, і вона зійшла з першого місця на, фактично на друге. Вона однозначно буде допрацьована, тому що це один із показових таких речей, які влада взялася вирішувати. Зараз в рамках Євробачення виділені кошти на ремонт повністю доріжок, які поблизу знаходяться метро «Гідропарк», а реставрація їх і облагородження таким чином, щоб прорахувати і прокласти ті маршрути, які будуть цікаві для самих туристів. Це також виділені на це кошти, ці речі будуть також робитися. Також варто зазначити, що вздовж Броварського проспекту буде світлова ілюмінація дерев зроблена. Це також цікавий момент, тому що в вечірній період і нічний, от це додасть набагато більше краси, краси нашому місту і ілюмінація саме мостів, які знаходяться. Також буде ілюміновано Русанівську набережну, тому що артерія з мосту Патона паралельно з мостом метро, щоб потрапити на лівий берег, використовується на рівні. Фактично так само, і тоді якраз по Русанівській набережній більша частина приватного транспорту рухається. Тому от такі речі, включаючи і гідропарк, будуть однозначно відновлюватися. Зокрема, там пішохідна зона буде робитися.
А ще до цього треба додати каштани, які якраз на піку свого <laughs> цвітіння будуть на період Євробачення. Я думаю, що всі, хто приїдуть на цей час до Києва, не пошкодують. Якщо ви не купили квитки, приїжджайте все одно, будуть фан-зони, як сказав наш гість Олег Петровець, який є депутатом Київради і членом оргкомітету з підготовки до Євробачення. Що ж, ми вам бажаємо успіху і вам особисто, і всьому оргкомітету, і чекаємо, як будемо дивитися, як воно все мине.
Дякую.
Я думаю, що все буде добре.
Ну и на этом мы будем завершать вечерний выпуск программы «Киев-Донбасс». Напомню, что в студии в течение двух часов для вас работали Наталья Соколенко и Сергей Стуканов. За звукорежиссерским пультом была Ирина Нижник, и видеотрансляцию готовил и обеспечивал Александр Портян, редактор программы Татьяна Трощинская. Все, что вы сегодня услышали в течение двух часов, вы сможете уже в скором времени на нашем сайте еще раз послушать, либо прочитать, или же, или же даже посмотреть видеоверсию. Ну и через час в эфире Громадського радио будет программа «Громадська хвиля». Оставайтесь на наших волнах, слушайте, думайте.